двадцять п'ятого червня група калуських туристів повернулася із Польщі. Там вони упродовж трьох днів подорожували горами і містами. Усе не просто для задоволення, але як тренування для сходження на ще вищу вершину за кордоном – гору Петросул, що у румунських Карпатах.
Куди саме нам Google розказав, що найкраще місце іменно в Польщі, де можна відвідати туристам, це є Морське око. Це є найкраще озеро високогірне. І порадившись, ми вирішили дійсно сходити туди, подивитися, помандрувати.
До Польщі рушили однією великою і, так би мовити, сходженою командою, адже більшість із учасників поїздки гартували свої сили у численних походах українськими Карпатами, які упродовж кількох років регулярно організовує міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Тим паче гірська інфраструктура у Польщі дуже спрощує сходження.
Нам сподобалась дуже інфраструктура, дуже, дуже чисто, дуже прибрано, дуже все пострижено, дуже така культура, ні одного мусорника, а дуже чистота і порядок. Дуже хороші гори такі, вони більш скелисті від наших, відрізняються як від Карпат. Вони такі, більш такі, можна сказати, молоді гори.
Морське око – це дуже прекрасна місцина в польських Татрах. Звідти дуже гарні краєвиди і дуже багато там людей. Там дуже розвинута інфраструктура. Відповідно, на наступний день Каспрів верх. Вершина, на котрій є така подібна до нашої обсерваторії. І ну, там взагалі підйомник. І можна туди дуже багато людей. Ми коли піднімалися, то була черга людей до підйомника. І ну, дійсно, там на своєму високому рівні є все обладнано. Ну, наші гори, звичайно, краще, але і там гарно. Це є свої рідні гори, Татри, вони більш кам'янисті, більш високогірні, і там вершини дві тисячі п'ятсот, дві тисячі чотириста метрів над рівнем моря. Буквально от на минулому тижні ми відвідали наш Піп Іван, і там також дуже гарно. Краще гір можуть бути тільки гори там, де ви не були.
На всіх пунктах подорожі розгортали прапори, щоб усі бачили і ніхто не забував, що Україна – це сила.
Найбільше мені вразило, як споглядали польські, канадські і іменно інші туристи на вершині Каспрового верху, як ми співали гімн України. Нас тридцять чоловік, можете собі уявити, як було це гарно, і наші українські прапори були на тій вершині. Ми показали себе з хорошої сторони, побачили людей, і дуже приємно, що відбулася така подорож. Бажаю дійсно побільше людей, щоб вони бачили світ і мандрували.
Туристи кажуть, може і не так багато, але головне про Україну у світі знають.
А, говорили «Слава Україні!» Дуже всі знають Україну і всі знають оцей, цей вислів «Слава Україні». Побачили нас, дуже раділи. Ми на горі співали гімн України. Дуже всі були в захваті від того, що ми приїхали і заспівали. То ми зустріли там з, Кана... з Канади людей було, були, були навіть люди з, з Польщі, які тут проживають в тому ж місці, але вони теж вражені тою красою, яку вони побачили.
Крім того, калушани мали нагоду відвідати Краків, а дехто на собі перевірити переваги безвізу. Тим паче, що подорож обійшлася досить недорого, адже організатори врахували всі моменти, які допомогли зекономити подорожувальникам. Тому в Україну повернулися із якнайкращими враженнями і спогадами.
Раджу туди всім поїхати, побачити, отримати море задоволення, вражень, взагалі бути таким, енергію набратися, можна сказати, на весь рік, якщо гарно відпочити.
Але головне, що на цьому не зупиняться і вже наприкінці липня поїдуть підкоряти гору Петросул, двохтисячник у Румунії. А далі, хто зна, може, група калуських відчайдухів здолає і альпійські вершини.